Всім привіт! Ви на каналі Цікаве з Євою, і сьогодні ми будемо робити ось такий от гаманець. Коли ми його відкриваємо, сюди легко будуть вставлятися ось такі от карточки. А тут легко будуть засовуватись і витягуватися ось такі от паперові гроші. Для цього гарненького гаманця нам потрібен листок паперу А4. Згинаємо його ось так. Рівно. Перевертаємо і ось цю половину відгинаємо назад. Повертаємо на інший бік і так само цю частину відгинаємо. Ось так. І тепер повертаємо так до себе папірець, щоб ось ця от центральна лінія була до нас догори. Ось так. Беремо ліву частину і загинаємо її пополам до першої лінії. Ось так. І нагору. А цю праву частину лишаємо зігнутою ось так. Перевертаємо і відступаємо приблизно 1 см і загинаємо таку от маленьку полосу. Перевертаємо і так само другу половинку. Загинаємо. Перевертаємо, складаємо. І ось такий от у нас майже вийшов гаманець. Складаємо його пополам. Ось так. І та-да! Такий от простий гаманець. Але це ще не все. Ми його відкриваємо ось тут і мажемо клеєм ось цю частину. Ось так. І склеюємо ці дві половинки.
Ось так. І тепер загинаємо. А тут тепер по бажанню можемо щось намалювати. А я, окрім того, щоб щось намалювати, ще наклею наклеєчку. Ось таких метеликів. Я візьму ось цього фіолетового. Ось так. І щось розмалюю. Намалюю. І ще рожевеньким. І ось такий гарненький, легенький гаманець у нас вийшов. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. Всім бувайте!